Друзі, оце двигун постійного струму. ГДРовський. Геть новенький. Я його придбав. У нього флянцеве кріплення. Ляня. Бачите? А тут стояв на цьому місці джетовський на лапах. Але я зробив отаку конструкцію, бачите, флянчик, у мене знайшовся старий флянчик, я його переточив. От. І він сюди підходить тепер. І оце зробив, бачите, отаку конструкцію. На місце старого кріплення двигуна зробив отаку основання. І все. Отак воно буде виглядати з цієї сторони. Зрозуміли, це JET 920. Токарний верстат. Так, ну оце вже я тут йому шківочок поставив. Вал тут 19, потужність 0,8 кВт його. Всередині тахометр стоїть, тахогенератор. Двигун на постійних магнітах. На статорі обмотки немає, тут постійні магніти. Один тільки якорь працює і все. А тут магніти. Ну, побачив, як воно. Потім я розроблю якусь схемку для нього. Посижу пару вечорів. От. Хочу зробити з регулюванням. От. Ну, можна проще зробити через латер, але хочу якийсь шим-регулятор поставити. Але він же ж на 220, він 100, 100, від 0 до 220 вольт. Так що зараз я його поставлю сюди і покажу, як він буде стояти. Ну, зрозуміли, оце цей двигун. Так. Ну, як бачите, я вже його прикрутив. Отак він тут стоїть. Бачите, от, як наче тут і було. Три гвинта М8. Четвертий не став робити, бо була задумка до цієї железяки прикріпити. І вже тут трошки почав сверлити. От. Але потім передумав, чому? Тому що це чугун. Чугун, ну, не став я на чугун його клеїти, як кажуть. От. Чугунна плита це. От. Так він стоїть з цієї сторони, бачите.
Так, заодно вже по шківам. Цей шків 50 мм в діаметрі. Цей шків 120 мм, але я ще зробив на всякий випадок ще один шків. Цей 150 мм. От. Так. Це з якогось автотранспорта. А це я не знаю з чого. Отак він. Отак він сюди от. Цей шків. До речі, це шестеренку на 40 зубів я теж от ударної електричної дрелі. Верніше, від молотка ударного. Там є такі шестеренки, вона двойна. Я половину одрізав, половину сюди вставив. 40 зубів модуль 1. Вот. Ну, тут уже гайка буде отака от. От. Там фіксацію зроблю. Бо гайки не було. От. А шків його родний десь валяється. Ну, оце так буде виглядати ця конструкція. Бачите, от. Тепер мені треба сюди зробити рычаг ще, бо його теж не було. І ще залишилось знайти шестеренку на 60 зуб'їв. Ну, якщо не знайду, то я її зроблю. Ну, все, друзі, оце так я поставив оцього двигуна на токарний верстат JET 920. Двигун постійного струму на постійних магнітах. Ну, все так він буде виглядати. Дякую. Бувайте здорові!